Закінчили ми електромонтаж ще в одному котеджі. Так попало, що буквально там місяць чи півтора назад ми робили сусідам, і тут звернувся ще один клієнт, і ми зробили і йому. Значить, ось так виглядає весь, в принципі, монтаж. Це у нас перший поверх, далі сходи, сходи також підсвічуються, кожна сходиночка. Так, мені там писали, що очередний мільйонер. Не знаю, друзі, мільйонер чи ні, але виглядати це все буде дуже круто. Ось тако, друзі, виглядають всі наші кабельочки, штроби і так далі. Все це сходиться в гараж. В гаражі у нас встановлені електричні щити. От кабелі виходять на другий поверх. Це все сходиться в цю точку і пішло вон туди. І акуратно заходить в наші електричні щити. Звісно, з штробою над електричним щитом ми борщанули, <laughs> зробили тут трошечки дофіга, я б сказав би. Але нічого страшного, лишнім не буде. Значить, встановлено у нас дві Hager Volta по 60 модулів. Це у нас силова частина, і з правої сторони у нас буде вся слаботочка. Тут будуть стояти всі блоки живлення на LED-підсвітки і онушка для інтернету. Кабель приходить он там знизу. Це у нас АВВГ 4 на 16. Заземлення тут якоби передбачене забудовником самою броньою. Її начебто як не можна використовувати як заземлення, тому ми зробили своє. І ось цим кабелем ПВ3 16 квадратних міліметрів ми прийшли в електричний щит. Зроблено воно в ось цьому місці. Забили ми туди 12 метрів з нержавійки, були стержні, і вон там далі в гофрі заходив в будинок і пішло до щита. Всюди є, само собою, тимчасове освітлення, скажімо таке загальне, щоб майстрам було плюс-мінус зручно тут працювати наступним, які сюди прийдуть, відділочники і так далі, штукатури. Є розетки на першому поверсі і окремо ще є на другому поверсі. Так, піднімаємо сюди. Тут у нас все прокладено по підлозі, в гофрах. От тут те місце, де виходять всі кабелі і розходяться по нашим підрозетничкам, тому що все змонтовано саме, друзі, в них. Тут у нас коридор, далі у нас ванна кімната, само собою тимчасове освітлення і дві дитячих кімнати. Всюди у нас присутні LED-підсвітки, і стелі світяться, і полички світяться, і що тут, друзі, тільки не світиться. Але виглядати це все буде ну просто мега круто. Гарний такий комплекс, знаходиться він в Петриках, називається West House. Отака от вийшла робота. Так що кому треба виконати електромонтажні роботи в місті Тернопіль, номер телефону є в шапці профілю.